Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, скаче та гуляй. Постій, постій ти, козач, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій ти, козач, твоя дівчина плач, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очок не стирай, мене з бою зі славою собі ожидай. Ой, не хочу я нікую, тільки тебе одную, будь здорова, моя мила, а все пропадасть. Ой, не хочу я нікую, тільки тебе одную, будь здорова, моя мила, а все пропадасть.